Вітаю! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знову приїхав до лісу. Я вже при... ну, на цей раз я приїхав до нашого зарічненського лісу. Так я минулого разу тут лисички ми збирали, там трошки назбирали. Вчора був я в іншому місці. Нічого не знайшов, ну хто на каналі, той бачив. А сьогодні я до іншого приїхав. Ну що, якщо комусь цікаво, то ходімо. Рухаюсь ось, ось такою я дорогою. І ось такі в нас гриби. А що за гриби, я не знаю. Бачите, хто. Я такі взагалі-то не збираю, то, тому я й не знаю, що це за гриб. Ну, як хто, хто знає, то можете написати. Ось так. Ну, йдемо далі. Йдемо ось такою лісовою дорогою. Ну, ось іще такий у нас прям край дороги. Теж я не знаю, що воно. Я його не буду виривати, нехай він так і залишається. Ось бачите, яка у нас тут вишка. Це для мисливців, походу. Ну, а на дорозі, прямо на дорозі, погляньте. Ось ото такий ось грибочок росте в нас. Теж я не знаю, що це. Опа, ну це наче не рижик. Це не рижик. Тут, я, здається, і знаю, тут молочко повинно. А він ще й червивий. Зараз подивимось. Так, він, бачите, ще й червивий. А молочко, бачите. Я й знав, як він називається, ну забув. Ну що, йдемо далі. О, а тут ось іще. Дивіться, який. Теж такий самий, ну цей моложе. А тут іще один уже.
Дивіться, які грибочки. О, цей взагалі, дивіться, який ідеальний, чистий. Я от, от забув, який. Хоча в мене є додаток. Є в мене додаток, зараз можна подивитися. Тут, здається, я знайшов. Я навіть не знаю, чи вам видно. Так. Тут всякі вішенки, волнушка розовая, грифор сироєшковий, горькушка. Оце може до горькушки він більш підходить. Горький, да. Сезон июнь-сентябрь. Ну, короче, така штука. Так, ось іще такі. Бачите, якісь, ну. А, це ці дощовики. Вони як висихають. І воно як, ну, пиль така. Дедушкин табак, на них кажуть. Ну так, я чув від грибників. Якби по-народному. Так, ну що, подивимося ще тут, в цьому березнячку. Може, деякий підосичник виріс. Ось теж якісь, бачите, паразити. Ну, щось, щось таке. О, сироїжка зелена, здається. Да, це сироїжка. Ось так, бачите. Да, ну, в порівнянні з, з тим лісом, де вчора були, то в цьому <laughs> ще й нормально. Бачите, скільки познаходили. Я вчора навіть не міг, ну, погано навіть і не, не так було легко знайти. А тут вже знайшли стільки різновидностей. Вони є тут по лісі, їх багато, то я вам там показав. Але ж я в них не, роз, не розуміюся. Я звик такі брати, як і всі люди, там підосичники, підберезники, білий, маслюки, лисички, рижики. Ну таке, що всі беруть.
Ну, ось поки що такі, бачите. Нічого хорошого немає. Да, немає тут грибів. Що це таке? Прям якесь без грибів я в цьому році. Ну хоча ще я там дивився по своїм минулим рокам, то двадцять сьомого десь вересня вже я почав повністю весь жовтень. Це в дві тисячі двадцять четвертому році. І теж так вересень геть був. Не було взагалі щось теж так, засуха. А потім уже в жовтні вже вони так почали. Ну, хто його зна, будемо сподіватися. Може і в нас і в цьому році так буде. Ось подивіться, які теж якісь, бачите, прямо на край дороги. Ось. А ті, що потрібно, немає. Що ти будеш робити? Ну йдемо, подивимося ще. Ну, ось такі ще. Ну ось, <laughs> нарешті одна лисичка. Бачите? Одна. Ну, ось лисички. Так, лисички. О, ось іще. Бачите. Ось погляньте ще які гарні такі. Так. Десь можна. А, ось іще є.
Зразу так і не помітно. Ну. Чесно кажучи, я не надіявся, що тут щось знайду таке корисне для себе. Ну, бачите, ще лисички, може наступно збираємо. О, теж така лисичка. Опа. Лисички. Ну, ось так поки що лисички хоч попадаються, і то на тому добре. О, зараз вам покажу. Ну так, не густо, але я думаю, на суп назбирати можна отак по одній, по дві десь, походити. Це ось теж якийсь, я не знаю, це, мабуть, якийсь паутинник. Щось таке схоже. Я в них не розуміюсь, то тому я скористаюсь першим правилом грибника. Ну, а так показати, то, то покажу. Ну, а такі ось я візьму з задоволенням. Гляньте, які лисички гарні. Ну, ось іще.
Потрібно придивлятися, вони є. А ось серед молодих дубочків. Ну, це вже засохла. Ось вона тільки. О, ну це теж вона вже така. Цю ми заберемо. Бачу ще одну. Ну ось тільки назбирали так. Ну буде на суп. Та й на тому дякувати. Бачите. В цьому лісі теж. Ну в цьому краще, в цьому, бачите, хоч щось назбирали, а в тому взагалі, ну, будемо чекати кращих часів. Ну що, бачите, фу, в цьому лісі краще, ніж там, де ми були в неділю. Ну, але все одно. Я думаю, що ще все попереду. Тепер можна пару днів бути заспокоїтися, знати, що немає. Приїхати десь, може, в кінці на вихідні. Ну, буде видно. Як завжди, всім дякую. Всім міцного здоров'я вам, вашим родинам. Щоб все у вас було добре по життю. Ну, головне всім мирного неба. До зустрічі!